Доброго дня, шановна аудиторія. Як я обіцяв, що тільки льот зійде на цьому ставочку, вийду на рибалку, спробую половити на хижака, ось на такі снасті. Спочатку попробую на такий балансір. Думаю, що я його окремо купував на AliExpress на тему. Попробую його поставити на оцю вудочку. Блін. Буду збирати вудочку. Ось так. Одне звено. Ось так. Буду інше звено і кінчик. Ось так. Буду його монтувати. Так. Ось така, ось такий спінінг получився. Зараз треба від, відцентрувати ці кілечка. Ось так. Ось так. Ось так. Чуть-чуть трошки сюди. Відцентрувати. Думаю, думаю, що нормально. <clears throat> Катушка. Тут в мене карабін, його зараз треба відрізати. Поводка нема в мене, тросика. Ну, попробую зараз без тросика. Головне, щоб клювало, а вже потім докуплю. Зараз продіну цю всю нитку сюди і поставлю отакий балансір.